Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного прослуховування. Валер'ян Підмогильний. Місто. Частина друга, епізод другий. Нарешті, після багатьох виправок та перекреслень на аркуші лишилось небагато слів, ніби вже цілком приймовних. Шановні товариші, в останньому числі вашого журналу надруковано моє оповідання. Напишіть, будь ласка, чи не треба вам ще оповідань. Я можу прислати. Моя адреса – Київ, Львівська вулиця, п'ятдесят один, шістнадцять. Стефан Радченко. А втім, поміркувавши краще, йому здалося, що факт надрукування його твору в журналі такий очевидний, що посилатись на нього зайво, і відповідного рядка він викреслив. Ще розваживши, визнав за образливе для власної гідності настернятись із своїми оповіданнями, і після останнього скорочення лист прибрав вигляду, що його цілком задовольнив. Шановні товариші, моя адреса – Київ, Львівська вулиця, п'ятнадцять, шістнадцять. Стефан Радченко. Переписавши ці рядки в двох примірниках, хлопець заадресував їх на журнали, один харківський, другий київський, і відчув глибоке втомне полегшення. Потім встав і ходив по кімнаті. Було коло восьмої, вранці. Половина другого поверху, де його кімната була, ще тільки прокидалась. З кухні, крізь кілька зачинених дверей, до нього доходив шум трьох примусів, відповідно до числа родин, що збито жили в решті чотирьох кімнат цього помешкання. Своїх сусідів він майже не знав, посидцем сидячи весь час у своїй хаті, а то більше не здибаючись з ними в кухні, де, звичайно, відбуваються хатні зустрічі, знайомства і сутички.
До цього головного нерва життя з плиткою, покарбованим від сікача столом, масною шафою і низкою сковорід, каструль, друшляків та ополонників вздовж стін він зовсім не торкався. Навіть умиватися вранці ходив до Дніпра, цим позбавляючи себе змоги зайти в стосунки з співмешканцями та їх у натуральному вигляді спізнати. До кухні ж бо звичаєвий кодекс родин дозволяє виходити в капотах жінкам, без піджаків чоловікам і нечесаними та заспаними без різниці статі. Спільність даху зближує людей не так тим, що вони можуть одне перед одним свої високі якості проявити, як тому, що не змога їм заховати брудних сторін свого життя, що, на жаль, належать до базисних. Кожне помешкання – це невеличкий гурт змовників, що мовчки дають згоду на взаємні пільги щодо пристойності, якої кожен з них уперто вимагає від того, хто вкупі з ним не має честі жити. Степан слухав цю ранкову симфонію буднів тим уважніше, що ніколи ще докладно її не чув, вранці не буваючи вдома. Невпинне хляпання дверима, крики господарів, що поспішали на посаду, бурчисті відповіді жінок, вереск виряджуваних до школи дітей, настирливий крик немовляти свідчили за побут між п'ятдесятьма і стома карбованцями місячної платні, побут інтелігентного пролетаріату, що звичайно зветься міщанством. Ці кількадесят кубічних метрів замкненого між стінами, стелею та підлогою повітря були безславною домовиною юнацьких поривів, краси надій та рожевих сподіванок, що важили на світі. І хлопець, хоч почував себе проти звичайних людей незрівнянно вищим, сумовито подумав з таємним ляком: ну навіщо вони живуть? Сьогодні, завтра, через місяць те саме, божевільні.
О дев'ятій годині, коли службовці розійшлись на посади, а дружини їхні на базари, помешкання огорнула відносна тиша, що після галасу здавалась абсолютною. Сівши до столу під благодійним гіллям старої пальми, Степан видобув із закутка в шухляді пак паперів, писаних олівцем, і почав уважно їх розкладати. Це були чернетки складених ще минулої зими оповідань, разом три кінчених та одне почате, розміром більші проти видрукованих, але спільних із ними темою – революція і повстання. Та крім того, усім їм була притаманна ще одна риса, що позначалась цілком уже на першому творі його – «Бритва», й пішла розголосом і подальших оповіданнях Степанових, синтезуючи його уявлення про істоту громадської війни, величезного масового зруху, де одиниці були непомітні часточки, зрівнені від цілому й безумовно йому підпорядковані, де люди знеособились у вищій волі, що відібрала їм особисте життя і разом з ним усі ілюзії незалежності. Тимто героями його оповідань зовсім природно ставали речі, що в них могутня ідея побіжно втілювалась. І справді, носіями дії в нього самі за себе робились панцирний потяг, зведений з рейок, спалений маєток або здобута станція, що стояли проти людського колективу як виразні особи. Тому ніде ще розстріли не відбувались так просто, ніколи ще трупи не лягали так покірно, як у творах Стефана Радченка. Бо, прислухаючись до зойку зруйнованого панцерника, автор забував про стогін живого під його уламками. До вечора він закінчив почате оповідання, сам дивуючись на обважнілість своєї руки. Ті сторінки, що раніше він легко писав за годину, коштували йому тепер півдоби напруженої праці з прикрими перервами, коли олівець зовсім відмовлявся йому служити. Йому доводилось усе перекреслювати, спинятись з розгону на слові, що, до речі, не пасувало, але й замінити проте не давалось. Мовні знання обернулись йому в безпосереднього ворога. Розум його, обтяжений набутком читання, стилями майстрів і підвищеними вимогами до фрази, Раз у раз гальмував вільний лет його натхнення. Вигострене на літературних шедеврах художнє чуття викривало йому безперестань огріхи композиції, і він двічі мусив перебудувати план, відкидаючи обмислене і додаючи зовсім непередбачене. І, скінчивши, відчув злісне задоволення, як вершник, об'їздивши коня, що не раз скидав його додолу. Два дні він присвятив переписуванню та поверховій обробці їх, з хати відлучався тільки попоїсти та на лекції мови, і живуще купання в Дніпрі навіть занехаяв. Ще день згодом дістав відповідь з редакції київського журналу, так само коротку, як його лист. Просимо зайти до редакції від одинадцятої до другої години в день. Слово «просимо» дуже його потішило, а зайти до редакції він не зважився. Чудна суміш сорому і погорди від такого кроку його стримувала. Натомість ніщо не заважало йому прибратись і почиститись якнайретельніше та рушити надвечір на гімназіальний провулок, до того будинку, де жила дівчина Зоська. По правді, він не почував великого бажання її бачити, але набридла самотність і потреба розважитись після праці з оповіданнями вели його до того місця, де він міг бодай слово живе почути, а як від дівчини, то тим приємніше. Звичайно, не самі слова його цікавили. Фізична туга по жінці не покидала його з того часу, як він покинув Мусіньку, і що більше замикав він собі реальні можливості цю тугу розвіяти, то міцніше опановувала вона його уяву. Кілька хвилин перед сном, як законний спочинок після мудрих книжок, він дозволяв собі поуявляти деякі з коханням зв'язані речі, і ця уява була йому приємна, попри всю безсоромність. Він засинав у невидимих обіймах, що випускали тільки вранці його бадьоре тіло, лишаючи невсипуще бажання перетворити їх у дійсність, і сни його були глибоко аморальні. Мету показували вони в безпосередній простоті, черпаючи матеріал із випадкових пригод його мандрівних днів, коли стосунки з жінкою не визначались навіть умовною пристойністю, бо ж в істоті своїй Вони непристойні абсолютно. Спокусник усіх поборників духу, отой диявол невтомно роздмухував йому в крові порський вогонь, і коли хлопець умів стримувати його в рамках фантазії, то й це вже було чималою чеснотою. Проте на Зоську він не брав жодних намірів і міркував навіть, що через неї йому може пощастить познайомитись ще з кимсь і отак розірвати вузькі пута відлюдності й уяви, що вже починали його душити. З такими думками він висякався і постукав у двері, що їх дівчина сама й відчинила. «Вам чого?» – спитала вона, з'явившись на порозі. «Вас хотів побачити», – відповів Степан. «А я вам цього не дозволяла», – суворо відказала вона, але за мить додала. «До мене не можна, погуляйте, зараз вийду». І перш ніж хлопець устиг щось промовити, замкнула двері. Степан вийшов на вулицю трохи ображений, бо почував себе всіма сторонами розумовою та фізичною вартим кращої зустрічі. Отака брижка. А проте почав ходити вздовж будинків, читаючи з нічев'я на дверях таблички з титулами пожильців. Зоська справді не дала себе довго чекати і зійшла з ганку вже в жакетці й капелюшкові. «А я ось що собі купила», — сказала вона, показуючи хлопцеві маленького стека. «Правда гарний? Надзвичайний». «Надзвичайно гарний», — відповів Степан, оглянувши його. «Але як б'ється, знаєте?» «Тільки не бийтесь, будь ласка», — сказав хлопець, бо вона замахнулась. «Це від шпіца. У нас шпіц є. А де ж соска?» Соску я викинув. «Мій подарунок?» Вона обурено спинилась. «Ні-ні», — додав Степан, боячись, що вона піде. «То я жартую. Я в шухляду її сховав». «Принесіть її мені», — сказала Зоська. «Я до стека її прироблю». «Доведеться купити, та їй соска й личить», — подумав хлопець, скидаючи оком на її дитячу постать. За чверть години Степан урочисто купував квитки на перші місця до кіно, сподіваючись цією витратою покласти міцні підвалини їхнього зближення. Він цілком логічно міркував, що дівчина, щось від хлопця дістаючи, щось починає бути йому винна.
Степан з лицарською ввічливістю пропустив її перед себе до фойє і гречно там з нею походжав, роздивляючись на плакати і виставлені кадри. А ось дурень, сказала Зоська, показуючи стеком на молодця, що скакав на коні по фотографії. В кіно треба автомобілем їздити, а він верхи, як міліціонер. Степан зовсім пишний був, вперше за життя із справжньою дівчиною до прилюдного місця потрапивши, і тільки те прикро йому було, що товаришка його забагато стеком крутила та навколо озиралась, а на нього замало звертала уваги й поглядів. Все-таки вона б мусила глибше почувати, що сюди прийшла за його допомогою. Але коли в залі погашено світло, а на екрані замиготіло, Степан взяв її маленьку руку й потиснув. Дівчина не відповіла, але й не відмовила. Тож він хвилин за кілька поклав її руку собі на коліна і накрив долонею, з обережності вирішивши тим часом на цьому й спинитись. Після останньої частини Зоська сказала: «Який чудовий фільм! Аполлоне, купіть квитки ще на один сеанс». «Мене звуть Стефан», — ображено відповів Степан. «Посидьте, зараз куплю». Він хутко вернувся з квитками, потай боячись, щоб вона не втекла. «Ах, ви божественний», — сказала Зоська. Та тільки-но фільм знову почався, вона стомлено промовила: «Фу, яка гидота! Я хочу додому, тут душно». На розі своєї вулиці вона висловила ще одне бажання. «Мені хочеться човном поїхати». «Будь ласка», — відповів Степан, — «вечір такий тихий, поїдемо десь далеко, тільки щоб по нашій вулиці. Де ж тут вода? То зробіть її!» — тоскно скрикнула дівчина. Терпець йому урвався, і він, озирнувшись крадькома, поцілував її. «Яке нахабство!» — скрикнула Зоська. «Я люблю вас», — жалісно пробубонів Степан.
Я вам цього не дозволяла, якнайсуворіше відповіла вона, йдучи геть. Зосько, коли я вас побачу? Спитав навздогін. Ніколи, сказала вона. Та хлопець тільки осміхнувся на це слово і пішов додому, повний різноманітних приємних почуттів. Оте рішуче Зосьчине «ніколи» тільки його потішило, навіть подало надію на дуже швидке побачення, може, й з важливішими наслідками, бо йому неважко було дорозумітися, що дівчина ця вередлива крутійка, яка сама не тямить, чого їй треба, а це дає великий простір діянню людини із сталим бажанням. Зокрема, порадувала його її звичка казати «не дозволяю», коли факт уже був доконаний. Така заборона, як відомо, зовсім не становить перешкоди. Загалом дівчина сподобалась йому більше, ніж він кілька годин тому міг подумати. Торкнувшись на мить до неї на вулиці, він відчув у собі хвильний переворот, наочно переконуючись, що через малий зріст жіноче тіло своїх притяжних властивостей не втрачає. Навпаки, в сухості його обрисів він зачував витончені, містом породжені чари, бо в сільських умовах це тіло не могло б існувати. Саме міськість і вабила його в ній, бо стати справжнім городянином було першим завданням його сходу. Він ходитиме з нею скрізь по театрах, кіно та вечірках, дістанеться з нею суто міського товариства, де його, певна річ, приймуть та вшанують. В інституті вже, певно, розпочинались лекції, і він раз у раз обіцяв собі туди навідатись. Одного ранку, одягаючись, він уже зовсім вирішив, що це станеться саме сьогодні, але раптом спитав сам себе, а чого я туди піду? І не знайшов жодної відповіді. Трохи здивувався, потім дуже зрадів, захоплюючись своєю сміливістю, і цілий день почував себе переможником. Ну навіщо йому той інститут?
Степан Радченко, гарний і без диплома. Фортуна посипала його з свого старого рога, що можна бачити на вивісках у пекарнях, і за тиждень він дістав відповідь із редакції харківського журналу разом із переказом на вісімдесят сім карбованців. Листа він чекав, а грошей аж ніяк не сподівався. Отже, література виявилась не тільки почесна, а й вигідна річ, тобто двічі варта уваги. Хлопець залюбки розписався про одержання, радий би і без кінця розписуватись, коли б цього вимагала пошта. Величезний здобуток людської культури, що не тільки дає змогу далеким людям листуватись, не тільки пересилає журнали з надрукованими оповіданнями, а ще й гроші переказує. Лист харківського журналу був дуже цікавий. В ньому коротко, але ясно відзначено вартості його оповідань і запропоновано прислати ще, коли можна, то кілька, щоб вони могли скласти збірку розміром від трьох до шести аркушів друку. Останній рядок спантеличив його, що то за аркуш друку, і головне, чи вийдуть його оповідання на від трьох до шести отих аркушів. Це конче треба було розвідати, а разом задовольнити й інші питання, що зародились у ньому щодо друкарської техніки. Що сторінку складають з окремих літер, це відомо ще з підручника всесвітньої історії, в тому місці, де говориться про Гутенберга. А про те, наприклад, як у книжках роблять малюнки або портрети, історія, на жаль, мовчить. І молодий письменник вирішив купити відповідну технічну книжку, з якої довідався, що таке аркуш, і скільки в ньому літер буває, що таке коректа, цицеро, шпація, рихтовка й американка, пильну увагу звернувши на портретне діло, цинкографію, автотипію, трьохколірку і офсет-машину, Відомості про портрети він глибоко в собі затаїв, а продрукований аркуш зразу ж застосував до своїх шістьох оповідань, як практичну вправу, причому виявив, що містять вони двісті сім тисяч сто дев'яносто чотири літери, тобто під мірку від трьох до шести аркушів цілком підходять. Тоді він склав їх акуратно і пронумерував сторінки, загорнув у чистий папір і вивів великими гарними літерами «Стефан Радченко, Бритва, збірка оповідань», а потім запакував, перев'язав мотузкою, як колись звіт по сільбуду, та й здав на чудовну пошту, але жодного листа не послав, уважаючи мовчанку за найгіднішу відповідь.